Вітання всім! І у нас сьогодні остання лабораторна робота номер шість під тему "Адаптація фірмового стилю для цифрових медіа". Ну, це завершальний блок, практичний блок курсу дизайн фірмового стилю. І сьогодні ми вам конкретизуємо завдання, яке буде стосуватися такого напрямку, як створення банеру для веб-сайту або для мобільного застосунку з урахуванням адаптивного дизайну. Ну, що таке адаптивний дизайн, я думаю, ви пам'ятаєте з лекційного курсу. Але ще раз нагадаю, <clears throat> це стосується, що він підлаштовується під певні особливості. Та, які у нас особливості в цифровому напрямку? Це те, що ми можемо використовувати різні девайси, тобто ми можемо використовувати комп'ютер, ми можемо використовувати гаджети, ми можемо використовувати портативні пристрої, та, тобто і в них усіх різні екрани, різні розширення. Але ми всі знаємо, що є певні адаптаційні е, межі, до яких, ну, які дозволяють швидко і легко використовувати той чи інший ресурс на тому чи іншому гаджеті. Да? Тобто є мобільна версія, є звичайна версія, да? Тобто десктопна, так би мовити, версія. Відповідно, вам потрібно розробити адапти, адаптативний <clears throat> адаптаційний, вибачаюсь, адаптаційний дизайн. Що це стосується, розробити дві версії: мобільну та десктопну. Ну, декілька етапів, трошки розпочну з теорії, тобто декілька етапів щодо виконання, тобто етапи включають це визначення мети. А, ну, тобто визначення мети, тобто нам потрібно ціль це розробити банер. Да? А, привернути банер. Для чого взагалі розробляється банер? Для привернення уваги, для реклами продукту, для повідомлення про знижку, для повідомлення якоїсь акційної пропозиції. Тобто ви самі вирішите, який напрямок, що ви будете рекламувати. Головне, щоб це був банер. Тобто максимально вам широта залучення і широта тематик ви можете самостійно обирати. Ми вам тільки пропонуємо. Щодо цільової аудиторії, ну тут а, теж можна широка галузь, але давайте орієнтуватися на молоде покоління, яке зараз активно використовує ці гаджети, хоча і бабусі також використовують, да, але у них дещо інші спрямування дізнатися інформацію. Для молоді це не тільки дізнатися, а й ще можливо популяризувати, да, щось. А, тобто вік, інтереси, мова, пристрої, на які використовуються. Да? Тобто на сьогодні дуже популярним є мобільний а, застосунки. Да? А, також, наприклад, банер для мобільного застосунку з акцією мінус п'ятдесят відсотків на перше замовлення, там, не знаю, щось, що ми там можемо замовити, ну там торт, да? Ось така пропозиція, один із варіантів цільового спрямування. Тобто, крім вашого, ваших двох банерів, мобільної версії і десктопної версії на двох аркушах в канві, вам потрібно ще третій аркуш додати і написати ціль, тобто написати ціль банера, Тобто банер для мобільного застосунку, ну або можете не уточнювати для якого застосунку, просто банер для цифрових медіа, тобто ну, цифрових, цифрової реклами, який демонструє акційну якусь пропозицію, і можете написати в кавичках, яка сама пропозиція. Да? Ну і аудиторія молоде покоління, да, наприклад. Щодо збору технічних вимог. Ну, щодо технічних вимог, ми вам пропонуємо використовувати Canva, там є вже шаблони, і вам не потрібно, там, наприклад, для вебу враховувати особливості щодо розмірів і розширень, наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять на шістсот, тисяча двісті на чотириста, сімсот двадцять вісім на дев'ятсот, ну, дев'яносто, які там ще триста на двісті п'ятдесят і так далі. Ну, для Інстаграму ще там вертикальні відео, да, тобто ці. А також серед вимог потрібно зазначити вимоги платформи. Да, тобто, ну, там в випадку у нас а, може бути Apple Store, може бути Google Ads, можуть бути інші банери, да, тобто на інші сайти і певні особливості вимоги технічні можуть бути виставлятися, а, щоб воно пройшло і щоб воно запустилося. В вашому випадку ви використовуєте просто шаблон банеру з Canva. Хоча там також є дуже багато шаблонів і різних розмірів. Ну, про це ми зараз далі розповімо. А, мультимедійність. Пам'ятаємо, що анімація лише або статичне лише зображення, тобто, ну, ми вам хотіли б, щоб ви долучились до мультимедійності, та? Тобто все-таки долучили анімацію. Пам'ятаємо ще про таку технічну вимогу, як не дуже довгий цей анімаційний ролик, тому що банер він привертає увагу там на тридцять секунд, а потім безпосередньо ми пролистуємо далі. Тобто банер це, по суті, верхнє інформаційне сповіщення на сайті, да, або мобільному застосунку. Ну, сторінка на мобільному застосунку. Щодо адаптивної сітки. На сьогодні дуже використовуються активно макети, гнучкі макети, і, відповідно, масштабуються різні на різних пристроях, і щоб це масштабування здійснити, відповідно, використовуються різні елементи з урахуванням зміни розміру екрану. Наприклад, зміна розташування кнопки, да, тобто на мобільній версії, десктопній версії. Для цього використовуються адаптивні сітки. Тобто розподіляється, ну, наприклад, ви розробили десктопну версію, ну, більшість е, цих платформ, які розробляють і можуть переводити в мобільну версію, відповідно, вони використовують адаптивні сітки. Тобто ви розробили десктопну версію, ваше зображення, ну, ваш, так би мовити, робоче зображення розподілилось, на, розподілилось в певних сітках, ну, тобто розклало безпосередньо автоматична машина, розклала на складові елементи, і, відповідно, у вас є можливість побачити, що використовується Зменшення, тобто масштабування ваших елементів. Це якраз використовується адаптивна сітка. Е, ну, створення контенту тут багато не буду казати. Серед контенту це текст, графіка, типографіка, да, тобто, ну і зрозуміло, що анімацію якусь додасте. Е, також ми вам радимо все-таки прив'язати розробку вашу до дизайну, використання дизайну і використання особливостей залучення сповіщень, ну, тобто якихось інформаційних сповіщень, да, тобто, ну, і зорієнтуватись на дизайн. Що мається на увазі дизайн, тобто в галузі дизайну вашу рекламну пропозицію сформувати. Наприклад, дизайн чогось там, пропонуєте якусь акцію дизайну або інтер'єру, екстер'єру, або дизайн якоїсь іграшки, не знаю щось, але пов'язано з дизайном. Ну, бажано зробити. А, ну, от якраз ми підійшли до дизайну банера, тобто взагалі використовуються графічні редактори, ми вам пропонуємо використати вже наявні шаблони. Там вже все сформовано, швидше вам, а ви будете орієнтуватися на саме креативний процес, не підбор елементів, ну, по суті, також підбор елементів, але з креативної точки зору, щодо кольору, щодо особливості компонування, щодо особливості, тобто у вас є набір бібліотека, да, тобто ви використовуєте платні, не платні, ну якщо платні, то у вас посилання, відповідь. Якщо без, ну, безкоштовні елементи в Canva, то безпосередньо ваш результат – це вивантажений пі ді еф-ний файл. А, також важливо зроз... Вибачаюсь. А, також дуже важливим аспектом щодо тестування адаптивності є. А, ну, ще трошки про дизайн банера, тобто ще раз нагадую про варіанти десктопну, планшетну, мобільну. Да? Вам потрібно розробити як мінімум дві: десктопну та мобільну. Планшетну можете не розробляти. Да? Тобто це якась середина між десктопом та мобільним варіантом. Також пам'ятати про певні рекомендації. Така, така рекомендація невеличка, дотримання принципів візуальної ієрархії. Що мається на увазі? Тобто у вас є заголовок, є безпосередньо, ну, перше, да, тобто, який демонструється. Потім кнопка, можливо, якась, можливо, якийсь, ну, тобто, часто там кнопки, перейти за посиланням, зареєструватись, форму, там, знайти нову пропозицію, акційну пропозицію, перейти на неї, да, тобто натискайте на якийсь елемент на вашому банері. Пам'ятаємо, що це цифровий банер, не звичайний банер, який позаду мене, да, який висить, а технічно цифровий. Технічно він дозволяє вам ще раз приходити на якесь інформаційне сповіщення, більш деталізовану інформаційну, інфор, інформаційну базу.
Грає, ну, тобто зображення, можливо, ресурси. В більшості випадків це ресурси, да, тобто, які дозволяють розширити межі, дізнатися більше, що від вас, точніше, не від вас, а що вам пропонують. Ну, у нас більше асоціація, що від нас вимагають, да, тобто, що потрібно, щоб отримати цю акцію. Да, тобто, ну, більшість людей таким чином розглядають цю особливість. Хоча інколи вони просто переходять, а потім дізнаються, що нічого не вимагають, просто перейти. Хоча деякі акційні пропозиції передбачають, що потрібно щось здійснити. Да? Ну, перейти це одне, а інше там привести друзів, щоб отримати цю акцію. Да? Наприклад, це як в інтернет, часто в інтернет та інших напрямках спільнот, да? Тобто треба розширити спільноту, і, відповідно, можете отримати акцію, якщо приведете друга, да, наприклад. <clears throat> Тестування адаптивності. А, ну, це перевірка банера на адаптивність, тобто на своєму телефоні запустіть, як він буде виглядати, все добре чи ні. Все видно, ну, в даному випадку все видно, а, немає там чорних екранів, тобто щось не вміщається і там чорним екраном, фоном заливається або якісь недоліки. Якщо ви будете використовувати, ну, це для себе, якщо ви будете використовувати платформу, вони вже налаштовуються під певні розміри, і Canva теж так само налаштовується під певні розміри, і, відповідно, вони адаптуються до тих пристроїв, на яких, ну, тобто, для яких і розробляється той чи інший банер. Ну, оптимізація експорт, в даному випадку, ще раз нагадаю, експортуєте ваш файл пі ді еф в форматі пі ді еф, да, тобто, ну, і завантажте безпосередньо на дане, відповідь на дане завдання. А, ну, інтеграція публікації, ну, це останній, в принципі, варіант, який передбачає розміщення на сайті, але ми це не будемо розглядати. Це, так би мовити, останні етапи щодо впровадження. В вашому випадку те ж саме інтеграція публікації, але як у вигляді завдання. Підсумую, що вам потрібно розробити. Розробити десктопну версію та мобільну версію банера на якусь акційну пропозицію в галузі дизайну. Що ми вам хочемо зосередити на тому, що ваш повинна адаптація відбуватись фірмового стилю, адаптація айдентика, да, тобто перенесення візуальних комунікаційних елементів бренду в цифрове середовище з адаптаційними такими режимами. Тобто, щоб не все читабельно було, щось не сильно зменшувалося, щоб взагалі не було видно, і саме головне витримати ієрархію щодо тексту, заголовок і основний текст, заголовок і кнопочки, візуальні елементи не забути, кольорову гаму, ну так як ви будете використовувати Canva, відповідно, складних варіантів щодо кольорової гами ви можете підбирати. Ну, давайте безпосередньо перейдемо на особливість Canva, тобто в Google пишемо Canva, шукаємо безпосередньо цей сайт. Я думаю, вже всі зареєструвались, просто переходимо на Canva А, ну, по суті, воно підтягується, бачите, підтягується і, відповідно, створює той дизайн. А, тут ви можете написати банер. Зараз подивимося, які тут банери є. Зауважте, тут є різні банери для Facebook, для обкладинки, банер для портретної орієнтації, банер YouTube. Ви самі можете обирати, який саме банер. Технічна мобільна або десктопна версія, ви просто врахуєте особливість, можливо, зменшення. Да? Тобто мобільній версії воно буде звужено. Тобто, можливо, враховувати, тобто, портретну орієнтацію або альбомну орієнтацію, да? Тобто сімдесят два на тридцять два дюйма. І банер блогу, да? Тобто використовувати, наприклад, ці перших дві та, відповідно, шостий, да? Тобто банер блогу. Ну, наприклад, обираємо альбомний, це у нас буде типу мобільна версія, на якій вам потрібно розмістити. Пам'ятаємо, що вам потрібно якийсь дизайн, тобто вам пропонуємо розпочати з дизайну, написати там рекламна пропозиція в галузі дизайну. І вам дуже багато чого пропонує. Обираєте те, що вам сподобалось, friend trip, да, тобто ну, motion, розпродаж, ну тут такий одразу розпродаж можете, можете безпосередньо на скроліту, да, тобто щось запропонувати, якусь траву запропонувати, якісь цікаві парфуми, да, тобто тут є мобільна версія, тобто мобільний якийсь, або щось запропонувати, технічне, або якісь дії, косметику, тобто самостійно вибираєте галузь і додаєте. Нічого складного немає, тобто Digital Web Design, тобто пам'ятаємо, що це рекламний блок, але ми не будемо орієнтуватися, ми будемо орієнтуватися, що це може бути мобільна версія. От меню, ну, дуже багато шаблонів, по суті, Digital Marketing. Да. Тобто вибираєте якийсь шаблон, тут у вас кольорова гама. Якщо вам не подобається, натискаєте ось тут і можете змінювати кольорову гаму, да, тобто які краще, натискаючи просто на оцю стиль шаблону. Можете долучати свої гами, можете формувати. Також вам пропонуємо всі зображення, ну, можете пошукати в елементах, понатискати і пошукати в елементах. Ну, зрозуміло, що замінити всі ці елементи, текстові наповнення обов'язково в напрямку свого напрямку. І якщо у вас немає зображення, яке вам підходить, залучити Magic Media. Да? Тобто пишете безпосередньо ваш напрям і у вас формується безпосередньо зображення. Декілька особливостей, на які я, можливо, не наголошував у попередніх практичних лабораторних роботах. Коли ви шукаєте, пам'ятаєте, у вас кольорова гама залучається, та? Використовувати фільтри. Вони у вас зараз не активні. Та? Чому не активні? Тому що ви ще щось не шукали. Та? Ну, наприклад, морозиво. Та? Давайте морозиво.
У вас сірий, да? Тобто, відповідно, ви можете, ось з'явилось фільтри, натискайте на фільтри і обрати сірий, щоб у вас було в стилі сірого. Да? І можете вже додавати. Ну, зрозуміло, що тут щось можна додати, наприклад, да? Тобто щось не можна додати, можете відео додати. Пам'ятаємо, що банери можуть активними бути. Можете розтягнути на весь ваш банер. Пам'ятаємо, що банер — це витягнуте зображення, і в розташуваннях його розмістити ось на шар можна на задній план. І постійно у вас щось буде оце відображатись. Ну, з морозом, да, тобто тут маркетинг, реклама морозива, да, тобто смачне якісь характеристики його напишіть. Саме головне не перенасичувати банер великою кількістю інформації, як у нас позаду, да, тобто просто головна ідея, там акція, пропозиція, там дев'яносто відсотків знижки, да, наприклад, якусь контактну інформацію дуже коротко, або навіть не контактну інформацію, пам'ятаємо, що банер виставляється на сайті, відповідно, просто розмістити якусь тут акційну пропозицію. Або продовжити, тобто більш детальніше три крапочки. І це, можливо, буде кнопочка, на яку ви натискаєте і переходите за посиланням. Або якісь інші пропозиції. Ось таку вам річ потрібно зробити. Тобто один банер — це типу мобільна версія, потім перейти знову ж таки додавання. А, <clears throat> знову ж таки банер, але для блоку, да? Тобто банер для блоку. Ну, у нас відкривається в одному вікні, тобто ви можете працювати одночасно в двох напрямках, да? Тобто можете навіть скопіювати те, що у вас було раніше, да? Тобто, де це у нас оцей? Все це скопіювати. Ну, вибрати все, да? Кома, ну, у мене Command A, у вас Control-A, можливо, і Command-C, да? Тобто скопіювати, перейти на блок банеру і Control, Command-V. Ну, бачимо, що не зовсім добре скопіювалося, да? Тобто і тут потрібно порозтягати, тобто зробити адаптивність певну, да? Тобто у нас трошки звужено, можливо, змінити особливості. Пам'ятайте, що у вас можуть змінюватися особливості вправо-вліво. Ну, це часто таке буває, і часто, ну, бажано, щоб воно однотипне, але може, в залежності від мобільної версії, від десктопної версії, відео змінюватись вправо або вліво. Це навіть прикольно, тому що на телефоні одне виглядає, по-іншому, точніше, на десктопі по-іншому виглядає, і це може привернути. Ну, подивитись, може отак, так, тобто, можливо, якісь варіанти. Так, ось таке невеличке завдання. Ну, пам'ятаємо, що все адаптувати, тобто підтягнути, адаптуватись щодо тексту, ближче, менше, можливо, з якимись відступами, да, тобто самостійно, ну, можете обрати всі ці елементи, не совати їх по частинкам, да, тобто в розташуванні можна розташування працювати, ну, вирівнювання не забуваємо, да, тобто справа, наприклад, да, можна просто вирівнювання зробити справа.
Справа, справа, да? Ось таким способом. А, можна відносно якогось об'єкту. Наприклад, два елементи вибрав і зліва. Да? Тобто, ось, наприклад, не забувайте, да? Тобто про вирівнювання дуже допомагає, коли потрібно прив'язатись до якогось об'єкту. Або взагалі самостійно розташування. А, вибачаюся, я вже був на розташуванні. Шари. Вибираєте три, Shift затискаєте, вибираєте три елементи. О, так, Shift. Три елементи і з ними працюєте, пересовуєте. Да? Так, це я не те вибрав. Так, Shift. І тут у нас є пересовування. Да? Тобто можете відносно інших елементів пересовувати, вирівнювати. Да? Можете всі пересунути, да? Тобто можете покрутити, можливо, всі під якимось кутом. Але дуже обережно, сильно великі повороти не треба робити, тому що складно буде читабельність. Да? Так, на цьому, в принципі, завдання з двох елементів, і не забудьте поділитися і вивантажити. Ну, тут я не вивантажу, тут дивіться, зараз я буду намагатися вивантажити. Якщо у вас анімація, не забудьте додати анімацію, то відео завантажити. Але безпосередньо пам'ятаємо, що у нас тут використовано було Canva, тобто преміум елемент. Тому потрібно буде використовувати а, або інший елемент, або скріншот зробити, щоб це була картинка, да, тобто, а не відео. Або поміняти на краще і на інший елемент, який потім можна буде вивантажити. Або ще поділитися і дати посилання. Да? Тобто тут у нас копіювати посилання, тільки, будь ласка, будь-хто за посиланням може редагувати. Налаштуйте таку позицію і копіювати посилання. Це посилання вставите в, прикріпляйте, точніше, прикріпляєте до коментаря до завдання і в саме завдання робите скріншот, що у вас воно було виконано в Canva. Тобто це вікно Canva з вашим проєктом або проєктами, будь ласка, зробіть скріншот і якраз це зображення прикріпіть до завдання. У вас буде прикріплено скріншот і прикріплено посилання на ваш проєкт. Якщо у вас можна вивантажити без анімації, то просто поділитися, завантажити, і тут не відео, а тут в даному випадку буде стандартний пі ді еф. І завантажити, так? Саме цікаво, стандартний пі ді еф вивантажився. Чому? Тому що відео не використано, використана тільки картинка. Теж такий обхід можна, оманливий такий обхід, ну, поки цього не побачила власники Canva, тому що це платне зображено відео, але ж ми відео не використовуємо, в принципі, тобто не порушуємо права, тому що ми використовуємо тільки зображення. Можна навіть прокрутити до якогось періоду, який вам найбільш краще подобається відео, і зробити з нього фотографію. Це щодо останньої лабораторної роботи. Я думаю, питань не буде. Якщо будуть питання, будь ласка, запитуйте. І переходячи до індивідуального завдання, яке стосується друге індивідуальне завдання.
Зараз повернемось до самого курсу. Декілька залишусь, ну ви вже декілька, вже більшість дало, але ще раз хочу нагадати, що воно в себе включає. Воно в себе включає особливості виконання розробки фірмового стилю існуючого локального бізнесу, тобто більш детальніше ви можете відкрити індивідуальне завдання. І ми вам пропонуємо на те, що остання лабораторна робота у вас стосується розробки оновленого логотипу або рекомендації щодо використання стилю, тобто вам потрібно розробити презентацію з аналізом і пропозиціями щодо покращення візуальної ідентичності бренду. Ну, детальніше згодом це якраз буде відео. Це. А додатково, відповідно, що мається на увазі? Тобто вам потрібно розробити редизайн, тобто покращити те, що вже є, тобто вибрати будь-яку організацію, будь-яку акційну пропозицію, будь-яку застосування вже готового бренду, да, тобто використовує якийсь бренд, тобто, і запропонувати йому редизайн. Ну, спочатку проаналізувати по тим складовим, які стосуються цільової аудиторії, використання кольорової гами, тобто всі параметри, які ви бачите візуально, композиції, використання елементів, застосування шрифтів, кольорів, да, тобто шрифтів, особливості компоновки. Тобто всі нюанси, які ви бачите візуально і як воно демонструється, тобто демонстрація на сайті, цифровому вимірі або роздрукований варіант, да, тобто теж це проаналізуйте. Використання якогось кольору, інтенсивність використання там червоного або білого, да, тобто звернути на це увагу. І спробувати запропонувати в презентації, у вигляді презентації такої невеличкої, тобто там три слайди – це аналіз, а з використанням, зауважте, ви повинні залучити скріншот або там вивантажити ці зображення, де використовується цей бренд, ну, тобто візуальний контент цього бренду, тобто логотип, різні оформлення, банери, та, тобто реклами, які там випускала та чи інша фірма організації, і відповідно вставити побільше візуалу і проаналізувати його, порівняти, як воно використовується на різних напрямках рекламних е- пропозицій, та, тобто і логотип, також не забути про логотип, фірму, стиль, використання кольору. Більшість можете взяти якусь інформацію про бренд, історію бренду і чому там був використаний, наприклад, синій колір. Теж якусь інформацію додатково роз'яснити, так би мовити, нам в вигляді презентації. А два ще слайди в цій презентації, ну, ще там титульний слайд, да, тобто ваша тема і завдання. А два слайди запропонувати редизайн, тобто запропонувати текстову складову і пропозиції візуальні. Тобто не просто прописати, що ви хочете, а спробувати доповнити. Тобто ми вам пропонуємо взяти дуже прості варіанти логотипу фірмового стилю, використання якогось бренду, і доповнити, зробити редизайн. Можливо, щось поміняти, можливо, букву, можливо, збільшити, можливо, кольорову гаму. Але не дуже сильно активно це змінювати, тому що, щоб не втратити ідентичність того бренду.
Тому що вона створюється, врахуйте, це створювався бренд або існував цей бренд декілька років, або навіть десятків років, якщо ви там такий цікавий візьмете. І, відповідно, потрібно врахувати ідентичність, яка вже сформувалась, не втратити цю ідентичність, але зробити певне осучаснення з вашої сторони, з вашого погляду, як можна осучаснити той чи інший бренд. Ну, наприклад, Apple, да? У них логотип був такий складний, певне зображення, замовив художнику, який перестарався, можна так сказати. Але потім поступово-поступово дійшли до яблука. Да? Тобто дуже простого. Раніше був яблуко кольорове, потім стало воно монохромне і, відповідно, мінімалізм перевершив всі сподівання. Ось так ми вам теж пропонуємо редизайн орієнтуватись на найпростіший напрямок, який на сьогодні дуже популярний, це мінімалізм. Мінімалізм — використання мінімум інструментів, мінімум ресурсів, але при цьому залишення саме головного. Тобто взяти із того, що ви будете аналізувати саме головне, можливо, силует, і залишити його базовим і незмінним. Ось таке завдання, дуже просто. Заміну також додатково ми вам пропонуємо замість індивідуального завдання або додавання балів зняти відеоролик профорієнтаційний про спеціальність дизайн. Ви самі самостійно можете будь-що туди залучити, застосувати, тобто різні елементи, але бажано, щоб там був звуковий супровід від вас, так би мовити, відгук про дизайн. Більш детальніше, якщо потрібно, можемо зробити консультацію, але у нас з цієї дисципліни залік. І тому нагадую, що до тридцятого, а це вже завтра, до кінця дня вам потрібно здати всі роботи, щоб ми їх оцінили і поставили відповідний бал і зарахували у вашій відомості. Тому дуже прошу, тому що вже тридцять першого, я думаю, зранку почнеться закриватись відомості. Або найчастіше це перевантаження системи, і ми не зможемо внести, тому що тому ми до тридцятого вечора, тобто до тридцятого до вечора, до восьмої вечора будемо чекати ваших робіт, тому, будь ласка, завантажте всі завдання. Якщо є потреба в консультації, напишіть, ми зробимо ввечері консультацію тридцятого. Або сьогодні, двадцять дев'ятого, зробимо консультацію. Так, якщо є питання, будь ласка, задавайте, пишіть у відповідях. Да, тобто тут у нас вже троє здало, точніше восьмеро вже здало, тобто з одинадцяти, тому бачу великий прогрес і залишається тільки декілька осіб, які, можливо, ще встигнуть здати і отримати свій важливий бал. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.